Віталій Бутелі шахів грає проти Аграйлк. В'єтнам, рейтинг 2025. 3-0 на обіграє, нічого собі. Що за слон С4? Що це таке? А, це цей. Дебют слона. Це дебют слона. Якась у нас вийшла італійка. Італієчка. Очка. Ну, він може спробувати. Рванути, ну ми рванемо в 3-0. Все-таки це якась зачіпка може бути. Так. Типа D4 ти підеш. В якийсь момент. Неділі чи суботи. Ні. Довго ти щось тут мутишся. Поїхали, що ми будемо чекати. F3 треба піти. Ой, F6, G5, може G4, ще щось там якось тут. Ну, він не може відійти, зв'язка неприємна. Може зразу F5 піти. Так, ти, мабуть, нападаєш на коня. Так, F5, то ти куди коня, до речі? А, ти хочеш сюди коня поставити. Починається. Любителі мінятись.
Атакувати мене. Так, а тут я поле це віддаю ще, да? Окей. Спровокую, може хай забере. Сюди. Не знаю. Мабуть, некоректна жертва. Сюди можу стрибнути. Да, зовсім некоректно. Хоча. Не знаю. Чепуха. Погана позиція. Може так піду. А, ну тоді нормально. Не вистачає нам розвиточку. Кочку. Трішечки. Не ясно, куди цього слона ставити. Такий хід є.
Махендрапен. Там, правда, шах буде, да? Так, якщо? Чи ні? Ти ферзем б'єш. Фух. Ще якусь затримку має ставитися, це якийсь бред. Я ж думав, що зівнув щось. Ну, відквитав один пункт. 64 на 77. Так. Не закінчив розвиток, треба було якось в 5 краще було спочатку. Поле віддав в центрі коню. Ну, як віддав? Не забрав. В білих дуже багато фігур в центрі. Але складна позиція, тому кожний хід, якщо робиться повільний, то це може бути останній хід. Ну, тут, наприклад. Ну, здвоїшся ти, а далі що з цими турами тут робити? Ти нема поля вторгнення і об'єктів для атаки нема. Уже був кінь 7 хід. А отут тура якби вторгається вже сюди. Змінялась, ну тут проблема вже. Чорні не встигають. Вже ініціатива в білих. А тут один хід повільно робиться для здвоєння, і вже дурна ініціатива у чорних. Треба було знищити цього слона, цей кінь все рівно тут на краю стоїть, нічого не робить. Так би десь тура була не захищена, і все нормально.
Погана позиція, там кінь Е7 треба було грати, ну неважливо. Да. Тут ще пішак такий гвоздик на F3 забрав поля короля, така типова матова конструкція і обрізаний король отримує мат.